Доброго дня, друзі! Готую сьогодні класичний тертий пиріг. Випічка, яку люблять, мабуть, тисячі, але готують все різно, кожен по-різному. В мене в мисці вершкове масло, воно кімнатної температури, я його витягнула десь за годину до приготування, воно стало м'якеньким. Добавляю до нього борошно, просіюю і дрібку солі. Перетираю, буде основа, буду далі замішувати тісто. Всі пропорції, вся точна кількість інгредієнтів пропишу в описі під відео. Тісто в такій випічці виходить крихке, розсипчасте, в міру солодке та дуже смачне. З нього можна приготувати печиво, можна приготувати пиріг. На столі в мене вже підготовлені деякі інгредієнти: 2 яйця, стакан цукру, ванільний цукор, сода, буду гасити її лимонним соком. А зараз хочу збити за допомогою міксера цукор із яйцями, щоб цукор розтворився, щоб утворилася гладенька пінка. І тоді в випічці цукор відчуватися не буде, не будуть його краплинки. Добавляю також сюди ванільний цукор і все буду перемішувати, збивати хвилин 3-5, щоб маса збільшилася в об'ємі. І вже як побачите, що цукор розтворився, можна додати до тіста. Ось цукрова яєчна маса посвітлішала, збільшилася в об'ємі, буду її вже використовувати. Також соду гашу, додаю до борошна і буду замішувати м'якеньке еластичне тісто. Цей пиріг можна готувати з будь-якою начинкою, він смачний із варенням, з повідлом або із свіжими яблуками або ягодами. Тісто також можна приготувати заздалегідь, якщо ви чекаєте гостей, ви можете приготувати раніше, за 2 години, за 3 години, поставити в холодильник. Так як тут тісто схоже до пісочного, після того, як пробуде воно в холодильнику, навіть стає ще краще, випікається і стає більш хрумкішим, більш розсипчастим. Я відрізаю невеличку частинку, буду її використовувати, щоб зверху натирати, ложу в целофановий пакетик і поміщаю в морозилку. А більшу частину буду розкачувати. У мене ось така форма для пирогів із діаметром 27 см. Розкачую не товсто, так як не хочу, щоб була сильно товста основа з тіста, хай краще буде більше начинки. Підрівнюю краї, за допомогою шпателька підрізаю, форма ця невисока, мені дуже сподобалася, купувала її в інтернеті, замовляла, не пожалкувала, дуже зручна, гарно в ній пропікається, не пристає, хоча я на перші рази застилала пергамент, але можна і без пергамента. Як начинку буду використовувати заморожені вишні і трішки в мене залишалося чорної смородини. Присипаю крохмалем, потім цукром Буду висипати вже на підготовлене тісто. Також до начинки добавлю, в мене залишалося варення полуничне, воно дуже смачне, там цілі ягодки полунички. Добавлю, щоб було і солодше, і ароматніше. І обов'язково використаю горішки, так як я вже говорила, що люблю випічку, де є горіхи, їхній присмак після випікання, дуже мені подобається. Достаю з морозилки ту частину тіста, що відкладала, щоб воно захололо, натираю його на крупній терці і розподіляю зверху поверх ягід. І буду ставити в духовку, щоб випікалося. Духовка має бути вже розігріта, розігріваю її до 180-190 градусів. Час випікання ви вже дивіться по своїй духовці, орієнтуйтеся, так як в кожного духовка різна, часу на приготування теж відповідно потрібно різна кількість. І ось такий красивий пиріг вийшов в результаті. Дуже смачний, ароматний. Випічка це є більш, мабуть, домашньою, тертий пиріг, але можна також запросити гостей на чаювання. Я думаю, сподобається кожному, так як тут поєднується хрумке тісто, ароматна начинка. Для оздоблення вирішила зверху прикрасити цукровою пудрою і обов'язково розріжу, покажу вам, який же він всерединці. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитеся моє відео і готуєте разом зі мною. Бажаю вам приємного чаювання, всього найкращого. Нехай вам смакує! До наступного відео! Всім пока-пока!